Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, всі, хто сьогодні і зараз цю хвилину приступає до молитви, збирається воєдино, старається бути разом, бути на молитві, старається приєднатися, запросити з собою на молитву своїх рідних, близьких, братів і сестер, які так само долучаються і кожного разу все нові і нові молільники появляються разом з нами, адже насправді людина потребує того духовного єднання, потребує тої розради, втіхи, потребує того духовного миру, духовного спокою, в якому кожен із нас будує своє духовне життя. Сьогодні ми щиро-щиро молимося і вітаємо наших іменинників, які достойно носять ім'я Володимир. Сьогодні рівноапостольного великого князя Володимира, названого в хрещенні Василієм. Тому, власне, ми маємо про це теж десь пам'ятати, розуміти, приймати, усвідомлювати, що кожен із нас, приймаючи Господнє на себе благословення, він так само прагне до тої великої праведності чи святості нашого життя. Але саме святість, вона полягає у добрих ділах милосердя, у ділах любові. Сьогодні, коли ми читаємо Святе Євангеліє від Матвія чи Івана, там є такі слова: «Я добрий пастир». Добрий пастир, який життя своє віддає за овець своїх. Пастир, який провадить вівці, і вони чують його голосу, і вони його знають, а він знає своїх овець. І вони йдуть разом. Він, як пастир, йде вперед, а вони йдуть за ним, бо вони чують голос свого пастиря, впізнають його і йдуть слідом за ним. Пам'ятаймо ці слова. Тим добрим пастирем для кожного з нас є Спаситель світу Ісус Христос, який, даруючи нам приклад, як треба провадити, як треба вести себе в тому і духовному, зокрема, житті, стає тим дороговказом нашого того буденного чи святочного, чи нашого вічного життя. Душу свою кладу за овець своїх, щоби були ми одно. Ті слова ми читаємо часто в Божому Слові. Христос, як добрий пастир, передає нам кожному оте, що називається насліддя, де ми маємо не просто обов'язок, а вкладаючи своє серце, свою любов, своє розуміння, Ми, провадячи свої сім'ї і родини, стаємо тими добрими пастирями для спасіння душ тих, на кого Господь покладає нам нашу відповідальність, і де ми, як батько чи мати, дружина чи чоловік, син чи дочка, приймаємо оце відповідальне місійне служіння. Тому в цьому служінні зростаємо, в цьому служінні піднімаємо славу Господню, пам'ятаючи, що день за днем ми наближаємося до того великого вічного життя, вічності в Бозі і з Богом. Ми чули Євангеліє про кукіль і пшеницю, де добрий господар засіяв дуже гарне поле пшеницею, і уночі ворог, злий чоловік, лукавий, посіяв по пшениці кукіль, тобто бур'ян, який разом зростав з пшеницею, і коли він піднявся і слуги побачили, що сталося, вони перепитали господаря, чи добру пшеницю ти посіяв, адже ось і кукіль з нею зростає. А господар відповів: добру пшеницю я сіяв, але зла людина, лукавий і нечестивий, посіяв той кукіль, але ви не чіпайте його. Нехай зростають вкупі, але прийде час, коли будуть жнива спілі, і перед тим, як збирати пшеницю і понести її в клуню, перше зберете кукіль, зв'яжете в снопи і кинете в тьму кромішню, спалите на вогні пекельному. Отже, пам'ятаємо, що у тому вічному щасті, вічній щасливості неба буде два слова – так і ні. Коли ти в правді і в любові, в милосерді, ти зростаєш духовно, і ті, хто коло тебе, ти почуєш від Господа так. Коли ти ж ведеш себе по-іншому і є фарисеєм, лицеміром, лукавим, нечестивцем, тим, що говорить неправду, ти почуєш слово «ні». Там не буде «але», «чому», «дай мені ще часу», того не буде. Про це ми читаємо в Божому Слові. Тому сьогодні, у цей вечірній час, дуже прошу всіх до спільної молитви, до спільної офіри свого часу, бо він дуже швидко проходить. І кожен, хто зараз слухає це слово, розуміє, про що я говорю. Ми десь, будучи ще дітьми, дуже хотіли бути дорослими, а ставши дорослими, ми дуже хочемо бути дітьми, тому що дуже швидкоплинно біжить час. І тому, коли ми зараз разом, це означає, що ми чуємо голос Божий, ми чуємо свого пастиря, і ми знову зібралися разом в ту овечу кошару, яку Господь збирає разом. Молімося щиро і віруємо в те, що спасіння є разом з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, <clears throat> Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш перший десяток, спільна наша молитва, і разом прославляємо Господа. Дуже прошу всіх, додавайте друзів, поширюйте молитву на своїх сторінках, ставте свої сердечка, вподобайки, рухайте молитвою у тих мережах, групах, де ви маєте нагоду, тому що ми взяли на себе ту відповідальність, ми пішли за Христом, то ширмо Боже Слово, нехай воно домінує, нехай воно перемагає. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, душі наші, а душі наші осели на небі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і дякуємо Богові за ще один день. Дякуємо Богові за кожного молільника. Дякуємо Богові за дар служіння кожної людини, яка вірою і правдою сьогодні дякує Богові. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, за наших героїв. Сьогодні на рівні держави маємо свято української державності, де ми в особливий спосіб починали день і згадували в молитві наших воїнів-героїв, захисників і захисниць. Дякуємо за те, що ми є тою державою, кожен з нас, кожен на своєму місці, кожен з великою відповідальністю. Тому молимося за поранених, полонених, пропавших, за родини наших героїв, за лікування ран війни.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, молитва за наші родини, за наші сім'ї, молитва за наших іменинників, які мають сьогодні День Ангела, Володимира, Володимирів. Молимося щиро за вас і любимо вас, пам'ятаємо духовно, молитовно, єднаємося за кожного, молимося за нашого митрополита Володимира, якого сьогодні вітали, і в його особі за все духовенство, і усіх капеланів, усіх священників, монахів, монахинь. Молимося щиро за провід нашої держави, молимося за тих, хто сьогодні взиває і робить все можливе і надможливе для того, щоби ми жили в мирі, в спокої, щоби в нас не було війни. Молімося щиро кожного зразу, кожного з щирості серця, щоби Пам'ятали ми про вдів, про сиріт, пам'ятали про подорожуючих, про тих, що в чужині далеко від отчого дому, молоді подружні пари, родини, дітей, молодь, старше покоління. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва щира в наміренні місяця липня за тяжкохворих, немічних, страждаючих, онкохворих. Молитва за прикутих до ліжка одиноких, молитва за тих, що зараз залишилися самі і в тому самотньому житті мають випробування, мають великі докори сумління, мають пережиття, страхи, болі чи печалі. Молимося щиро за всіх, хто зараз в лікарнях, хто в реабілітації чи в реанімації, хто готується до надскладних операцій. Молимося за вас і просимо для вас зцілення і оздоровлення.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, щиро дякую всім за спільну молитву. Молимося щиро сьогодні за кожного, хто разом з нами. Дякую за спільність у молитві, яку творимо щовечора. Пам'ятаймо, що триває місяць липень, кожен з вас складає своє намірення і просить чи на завтра, чи на цілий місяць, чи на інші якісь потреби. Але велика-велика дяка. Дяка нашим молільникам, як в Україні, так і в чужині, далеко від отчого дому, за те, що дуже стараєтеся допомогти тим, хто є в потребі, скеровуєте свою поміч, видиму і невидиму, таку, яку можете собі дозволити. Дякую щиро вам, бо практично кожного дня ви десь запитуєте: Отче, чим ми могли долучитися, чим ми могли допомогти. Найголовніше – це, звичайно, одяг, це медикаменти, особливо медикаменти, це допомога нашим військовим, це турнікети. Дякую вам за поміч і все те, що ви маєте можливість, ми стараємося скерувати. Дякую щиро за засоби гігієни для всіх потребуючих, особливо за тяжко хворих лежачих, які потребують догляду. Велика дяка кожному з вас. Дяка від тих людей, які користають тої нагоди і кожного дня моляться за тих, хто чинить діла милосердя. Тому велика дяка кожному. Не дивуйтеся, що я щовечора стараюся подякувати не тому, що так треба, а тому, що від серця це робиться. І тому щиро дякую вам за те, що ви поруч, за всі ваші підтримки, помочі в потребі. Тому щиро всіх обіймаю і в ім'я Ісуса благословляю. Завтра ми маємо середа, молимося так само, зокрема, за душі спочилих. Хто має особливі намірення на завтра, на молитву, не забувайте, можете їх записувати чи в месенджері, чи приватно в інших комунікаційних засобах, це Viber, Telegram, де вам зручно мене знайти. Нехай Господь приймає і кожного з нас благословляє. Слава Ісусу Христу!